Доброго ранку, шановні друзі і гості мого YouTube каналу. Також мої найкращі підписники. Ну що, розіграш ножа розпочався. Вчора в дев'ятій вечора я загрузив в шортс ваші відео. Е, участь приймає шість чоловік. Е, шість чоловік, які будуть брати участь, які беруть уже участь в цьому <clears throat> конкурсі. І що саме цікаве, е, приймає також участь в конкурсі одна людина, яка вже третій раз е, приймає участь, і яка того разу виграла ніж. Це лавочка там е, з металом, дерев'яна з металом, були гойдалки. І минулого разу він виграв складний ніж папуга. Е, також я радий бачити, що він е, також участвує в розіграші. І нові люди. Також дуже хочу е, привітати товариша, можна так сказати. Тобі, Полікарпович, друже, великий щирий привіт. Дякую, що ти приймаєш участь в цьому розіграші. Е, чесно кажучи, я би хотів, щоб ти виграв. Ну, чесно. Е, і було би дуже цікаво, якщо ти виграв, е, виграєш, е, було би дуже цікаво подивитися цей ніж е, в твоїх руках і щоб ти його протестував. От. Я би хотів дуже подивитися. Ось. Ну, що можу сказати? Розіграш розпочався. тридцять першого числа я в дев'ятій вечора закриваю розіграш. Ось, і виходжу в дев'ятій вечора в прямий ефір. От, і оголошуємо переможця конкурсу. Тільки буде переможець, зразу першого числа ранку я надсилаю йому цей ніж. Так що складного нічого немає. От, шортс – це така річ, що все може помінятися, бо сьогодні деякі відео там мають більше переглядів, а завтра можуть мати інші відео більше переглядів. Тобто така ситуація. От, ну що, бажаю всім успіхів. Бажаю, щоб ви, хтось з вас виграв цей ніж. Ось, ну, така справа. Всім дякую, хто приймає участь. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, хто палець вниз. Я певно, що за вподобаєчку, коментуйте. Всім успіхів.
Будемо чекати тридцять першого числа. Всім всього найкращого, всім пока-пока, моїм підписникам сердечко. Всім всього найкращого.